Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні традиційний огляд англійської прем'єр-ліги шістнадцятого раунду, який, як правило, ми записуємо у вівторок, відходить, зрозуміло, на задній план. Бо учора прогриміла новина, яка сколихнула не лише українське інфополе, зараз вона віруситься в британських ЗМІ. Допінг-проба А Михайла Мудрика виявилась позитивною. Спочатку цю інформацію розповсюдив ресурс «Трибуна», анонсував завуальовано блогер футбольний Ігор Циганик. Згодом інформацію підтвердив Володимир Звєров. І якщо допінг-проба Б підтвердить наявність в організмі українця заборонених препаратів, то вінгеру Челсі за попередніми прогнозами може загрожувати дискваліфікація на чотири роки. І це досить схожий кейс, як в півзахисника колишнього Манчестер Юнайтед, француза Поля Погба, якого свого часу за вживання також заборонених препаратів дискваліфікували. Після цього він подав скаргу в КАС і скоротив термін поза футбольним полем до вісімнадцяти місяців. От зараз має начебто повернутися у березні до футбольних справ. Але нас, зрозуміло, цікавить Михайло Мудрик. От е, кажу тобі привіт, Тарас, бо вже заговорився, бо несеться ця новина усюди. Е, так от привіт.
Привіт.
І от вже от з'явилася інформація від ресурсу «То-то таке», що, ймовірно, забороненим препаратом, який з'явився і виявили в крові Михайла Мудрика, є мельдоній, мілдонат. І нагадаю, що цей препарат заборонений ВАДА із січня дві тисячі шістнадцятого року, а сам він розроблений в сімдесят п'ятому році в Латвії.
Так, е- до речі, от зараз Daily Mail якраз видав е- ексклюзивну інформацію, що в серпні він проходив і все було чисто. Ага, окей. В серпні було чисто, а в кінці жовтня він вже пройшов позитивний тест, і дійсно в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, коли проба А позитивна, то проба Б тобі не покаже, що якогось дива, що там це була помилка. І ще якщо це мельдоній, ну це вже... По-перше, це зрозуміло, що, як говорять от англійські ЗМІ, вже трублять одноголосно, що такого препарату нема в Європі, нема в Британії, нема в Челсі. Це тільки е, фуфломіцин, який розповсюджується в Східній Європі, веде слід, звичайно, що до Росії, там е, Марія Шарапова перша попадалася на цьому в дві тисячі шістнадцятому році, потім були російські олімпійці, масово їх дискваліфікували за цей мельдоній, який, в принципі, ефективність його не доведена, але от він вважається а, допінгом.
Тобто, ну, там це та сама, напевно, історія, як, <clears throat> в принципі, там з, з деякими а, наркотичними речовинами, як марихуана, то що теж не, нібито не є допінгом, але якщо ти ловишся на цьому, то це вважається, що ти попався на заборонених речовинах. От в Англії взагалі цей тест називається драг-тест, тест на наркотики. І е, виходить так, що дійсно дуже, дуже сумнівна і ця історія з коханкою Михайла Мудрика з Росії, Віолетою Грачовою, яка дуже пишається російським прапорцем, то, то його прибирала, то знову поставила в інстаграмі своєму. Е, в принципі, можна ввести в, в контексті цієї певної такої теорії змови е, сліди до, до саме до російського сліда. І ми говорили про те, що Михайло Мудрику, ну, що не, <laughs> взагалі не етично, неправильно в час війни мати такі стосунки, але йому було байдуже, і він досить довго ці стосунки тривали, і потім якісь були вже розриви і так далі. І я не знаю, можливо, навіть це було пов'язано, ці розриви, з, саме з тим, що були якісь підозри, тому що, ну, хто... Хто міг підсипати Михайлові, я не думаю, що це він сам напомився, які би там не були до нього там претензії в якомусь там плані, то точно він не є дурним, який буде собі сприймати цей допінг. Але е, те, що або ця прекрасна росіянка могла йому підсипати, або, е, як вказують, скажімо, з Telegraph, там, що почав він співпрацювати з, з тренером а, з фізичної підготовки Дмитром Шаповським, чомусь саме на нього вказали, <clears throat> не знаю, ні на що не можемо, звичайно, натякати, але, до речі, він також працює з іншими гравцями збірної України, це Анатолій Трубін, Георгій Судаков, Артем Довбик, Віктор Циганков, тобто це не то, що <laughs> гравці збірної України, це лідери збірної України. І от недавно він запостив фотку з Енцо Фернандесом, який теж, до речі, останнім часом дуже розігрався, з десять результативних дій за сім матчів, і відключив вже в коментарі в своєму інстаграмі, який збіг, так само це, до речі, зробив вже Михайло Мудрик. І, ну, не, не можемо, звичайно, кидати тінь на, на цього експерта з тренувань, але якщо, якщо ця історія туди веде, то це взагалі буде дуже, дуже великими наслідками загрожувати збірній України, якщо інші футболісти на цьому попадуться. І, ну, просто дійсно дуже, дуже прикра ситуація, тому що, ну, сам МЕЛЬДОНІЙ, який там розробили в, в сімдесят п'ятому році, це м- його приймали радянські військові в Афганістані, і це теж не дуже їм допомогло. І, в принципі, що там англійські фанати, що там українські десь тут підтролюють, що, ну, <laughs> на ефективності особливо це не вплинуло, ну, але він нібито впливає на покращення, як заявляє виробник, на покращення витривалості, того, що там футболіст може краще бігати, витримувати навантаження, теж там, що в людей, яких проблеми з серцем, вживають. І, ну, і дуже-дуже, насправді, жахлива ситуація, тому що Це все-таки дійсно головна надія і головна така ікона українського футболу станом на сьогодні. І все-таки, ну, небагато у нас гравців грають в Челсі, і, в принципі, ну, хоча б там в лізі конференції забивають на, на виду, на, і тренер. До речі, дуже цікава ситуація, що Челсі приховував цю інформацію, тому що з, кого там, з першого грудня він не грає, не потрапляє в заявку на матчі. Це спочатку звалювали на е, хворобу, і навіть Енцо Мареска говорив саме illness, і he's ill, а він хворий, але не говорили про, про те, що, що саме це було. Ну і зараз Челсі розпочав розслідування. Футбольна асоціація Англії вже відсторонила Михайла Мудрика, е, який, е, якому повідомили вже про цей провалений тест. І Челсі всіляко, звичайно, підтримує е, самого українця і е, буде сприяти там розслідуванню. Але от представники Михайла поки що не запре-, все заперечують в коментарях, не хочуть коментувати це все в коментарях англійській пресі і м, говорять про те, що е, дуже чекають на, на цю пробу на бій, що вона начебто не покращить ситуацію. Але насправді проба Б є в тому небезпечна, що якщо ти не визнаєш вини, а через пробу Б там намагаєшся довести, що ти не винен, а вона підтверджує, що ти винен, то це збільшує дискваліфікацію і реально зараз загрожує Михайлу просто до, до чотирьох років випасти з футболу. Йому, звичайно, двадцять три, він, якщо б він повернувся в двадцять сім, це не біда, але це було б дуже складно.
Ну, власне, от чому я згадував кейс Поля Погба, бо після того, як його відсторонили від футболу і йому вдалося скоротити свою відсутність поза футбольним полем, він тепер не хоче повертатися до одного з європейських клубів через шалений тиск на його ім'я і хоче спокійно собі пограти за океаном, до прикладу, в бразильському чемпіонаті. І невідомо взагалі, яким боком це може вилізти Михайлу Мудрику, безумовно, <laughs> одному з найбільших талантів українського футболу за останні дванадцять років. І от,
Запропонували в ескорт-послуги, там одна з таких компаній, які цим займаються, і вони запропонували йому от таким чином продовжити свою кар'єру, тому що, в принципі, хороший спортивний імідж, багато фанатів в нього, багато підписок в Інстаграмі і так далі, і от таким чином його намагаються в цю сферу затягнути. Ну, така, можливо, звичайно, жартівлива пропозиція, тому що в контексті того, що, напевно, що Погба, звичайно, відмовиться, але, е, думаю, ця компанія дійсно зацікавлена в послугах Поля.
окей, ну це Поль Погба, і от е, цікавить також інформація, що от як взагалі цей препарат міг потрапити, якщо вірити то таке ресурсу, до організму Михайла Мудрика. І от Трішки підправлю, ти заговорився, сказав, що Марія Шарапова вперше попалася, спортсменка, яка попалася на вживання цього препарату. Це не в дві тисячі шістнадцятому, а в чотирнадцятому році трапилося, за два роки до цього, а вже у шістнадцятому ВАДА заборонила вживання, в принципі, мельдонату, і це, в принципі, от цей препарат чітко асоціюється з будь-яким російським спортсменом. І тролли в інфополі всі атлетів, яких потім не допускали до змагань. І нагадаю, що була знята ще й спеціальна документалка, яка розкривала, як до організму російських спортсменів потрапив цей препарат. І цікаво, що от ти мені наводив приклад, що Енцо Мареска, який з першого січня, ой, перепрошую, останнє першого грудня вніс до, до заявки Михайло Мудрика, після цього розповідав про хворобу чи то травму, він якось на крайній прес-конференції натякнув на те, що з Мудриком щось не те.
Ну так, він якось так сказав, травмовані ті футболісти, ті хворі, і, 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 і Міша просто без конкретики. Тобто там, до речі, теж завелася публіка фанатів Челсі в соцмережах про те, що що, що це відбувається, чому вже два тижні <laughs> нема людини, що це за хвороба така взагалі. Тобто, ну, окей, був коронавірус, і там десь скільки там десять днів, чотирнадцять днів футболісти випадали, але зараз нібито нема цього всього. І ну, якщо це застуда, то, скажімо, то як Довбик, скільки там сім-десять днів пропускаєш і, і, і все, і ти вже а, в грі. А тут от така ситуація. І, до речі, а, фанатський сервіс досить таки популярний, який там намагається якісь інсайти кидати Арсенала в Твіттері, він запостив ще в січні про те, що там цей драг-тест провалив один з відомих футболістів Прем'єр-ліги, і запостив таку фотку чорного кольору, але, ну, то, в принципі, на ній можна вгадати по, десь по голові здебільшого, що це Михайло Мудрик. <clears throat> Тоді це якось взагалі ніяк не завірусилося, це зараз почали розкручувати. І що начебто він заборонив через суд, почав судитися, що заборонив своє ім'я вживати в цьому контексті, що в нього щось там не так, і, і а, зараз тільки нібито дозволили це ім'я назвати. Але це досить дивно, тому що дійсно, що як пише Daily Mail, тобто це вже якийсь почав, почався накрут, можливо, там фанати Арсеналу деякі просто не можуть досі повірити і прийняти той факт, що Мудрик вибрав Челсі, хоча зараз вони, звичайно, дякують Богу, дякують дуже ощадливому там самому власнику Кронки. Але насправді, ну, от, як Daily Mail пише, що в серпні він проходив допінг-тест і все було чисто. Тобто це, якби це була історія ще січня велася, там би точно вже щось всплило. Тому от така ситуація, дійсно дуже-дуже все погано. А, ну він, до речі, так, п'ятнадцятого грудня це була прес-конференція Марески, і він сказав, Міша теж вибув. Тобто виходить, що, ну, ну я не знаю, як зараз насправді з цієї ситуації виходити, тому що це реально такий препарат, який вже Ну, вже, вже накатані ці дуже довготривалі якраз дискваліфікації за цей мельдоній. І тут же як її скорочувати цю дискваліфікацію, тут же навіть ну, от був прецедент Даяни Ястремської, яка говорила про те, що українська тенісистка відома, яка на півроку вибула через допінг, і вона довела свою невинуватість через вже в спортивному суді Лозанни. Остаточний вирок було винесено, що в її організм це, це якийсь заборонений препарат, це там інший був, був введений через там сексуальні стосунки зі своїм партнером. І тут не, не, не доведеш, тому що мельдоній все-таки це, якщо це мельдоній, то це те, що, ну от, як вважає <clears throat> будь-яка там антидопінгова організація, що це свідомо спортсмен вводив, або якщо навіть не свідомо, то він незнання не, не звільняє від, від, від відповідальності. Це штука, яка вже давно заборонена, і ну, попадатися на такому не те, що там, не знаю, не, нерозумно, а просто <clears throat> дико.